Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Дональд Трамп виступив із несподіваною заявою. Якщо Путін не виведе війська з України, США завдадуть Росії удару такого ж масштабу, як по Ірану минулого тижня. І на вихідних це стало меседжем стратегічного характеру. Сигнал спрямований викликати політичний тиск всередині Кремля і спонукати до перегляду рішення щодо України, пишуть анонімні телеграм-канали. Формат секретного повідомлення. Повідомлення було спрямоване через закриті канали спецслужб до адміністрації Путіна. Тон чіткий і однозначний. У разі невиконання вимог США застосують новітню зброю, вже розгорнуто на союзних базах в Європі і США. Баланс на межі загрози, а не пряма агресія. Реакція Кремля. Путін отримав сигнал через своїх представників, включно з начальником адміністрації та одним із заступників міністра оборони. Перший аналіз: Україна під глобальним захистом США після підписаного договору про копалини. Другий – ризик прямого удару американською зброєю. Третій – оцінка внутрішньополітичної ситуації у РФ, можливість сценарію ескалації. Секретна доставка озброєнь до України. За даними джерел у спецслужбах, останні дні укріплено постачання новітніх систем ППО і далекобійних ракетних комплексів, введено в експлуатацію секретну технологію цифрового щита, система дронів-супутників для розвідки і наведення. США розгорнула в Європу додаткові літаки-заправники, готові для швидшого перекидання в Україну потенційної авіагрупи спецпризначення. Доставка відбувається максимально приховано. Військову авіацію супроводжують зовнішньополітичні засоби, візити дипломатів, літаки НАТО, щоб не викликати паніку. Підготовка до відповіді. На полігоні в США відпрацьовується сценарій застосування новітньої зброї від протикорабельних ракет до гіперзвуку. В Європі, зокрема в Польщі і Німеччині, здійснюється розгортання морально-психологічного фронту, створюються публічні кампанії, які демонструють готовність діяти. Натівські інтерактивні меседжі проводять тренування інформаційних кампаній у медіапросторі з залученням аналітичних центрів і shadow команд, здатних зламати проросійські мітинги в соцмережах. Стратегічний аналіз. Проектування сили США демонструють, що можуть запускати ударні носії з будь-якої точки, можливо, навіть з підводних човнів в Баренцевому морі. Мінімізація втрат. Націлювання ведеться на військову інфраструктуру, уникаючи цивільних зон. Ешелонована відповідь. Якщо перший сигнал не зупинить агресора, будуть активовані наступні рівні реагування. Офіційні кроки. Адміністрація Трампа передасть звіт Конгресу, деталізуючи масштаби постачання і оцінку наслідків. У Вашингтоні будується коаліція підтримки, включно з Великобританією, Канадою, Австралією і Японією. Паралельно діє дипломатичний фронт, готуються санкції проти фізосіб, відповідальних за матеріалізацію загрози. Противник в опозиції. В Москві створено кризовий штаб під керівництвом Ради безпеки РФ. Вони оцінюють ймовірність удару як середню, приблизно 60%. Водночас розглядається варіант посилення тиску на Захід через інформаційні диверсії або кіберудари. Обговорюється можливість висадки миротворчого контингенту РФ у прикордонній зоні України для демонстрації сили і стримування. Висновок: США створили наскрізний меседж дипломатично, військово і технологічно, що попереджає Путіна: залишайте Україну або готуйтеся до прямої відповіді. Ця кампанія здійснюється без безпосереднього воєнного зіткнення, але з чіткою загрозою. Секретна зброя вже в дорозі.
Якщо сигнал не буде почутий, у дію буде запущено не руйнівну, але стратегічно прицільну відповідь. У той же час, після серії ударів РФ по Дніпру, внаслідок яких загинули десятки мирних мешканців, було ухвалено рішення. Асиметрична відповідь: масований авіаційно-ракетний удар по стратегічних об'єктах РФ, мета знищення інфраструктури, що забезпечує ракетні обстріли по Україні, демонстрація ураження на глибину до 800 кілометрів. Психологічний ефект на російське населення та еліти. У повітря злетіли 15 модифікованих українських винищувачів і штурмовиків, прикриті новітніми БПЛА системами радіоелектронної боротьби. Одночасно було запущено понад 20 балістичних ракет модифікації «Грім-2» і «Нептун-К», адаптованих для ударів по наземним цілям. Основні цілі удару: Міллерово, авіабаза, де зберігались ракети Х-22, Таганрог, логістичний вузол і база зберігання боєприпасів, Воронеж, радіолокаційна система раннього попередження, Москва, Південне передмістя, об'єкт 6-4, стратегічний центр управління резервними каналами зв'язку Міноборони РФ. Наслідки: близько 50 об'єктів уражено частково або повністю, втрати серед особового складу РФ понад 600 осіб, знищено понад 20 одиниць авіатехніки, склади з Х-555 і кинджалами, пожежі в районах Москви, блокування сигналів ГЛОНАСС і супутникового моніторингу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.